Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Тема стосунків дуже важлива, але така складна. Однак книга "Теорія прихильності. Як знайти і зберегти своє кохання" допоможе вам в пошуках. Коли я почала читати цю книгу, я навіть не думала, що вона виявиться такою цікавою та корисною. Дізнавшись про типи прихильності, я почала відслідковувати поведінку своїх знайомих, особливо батьків, і помічати закономірності згідно з теорією прихильності. Я дуже багато дізналася про стосунки, про різні життєві ситуації і про те, як потрібно обирати собі партнера. В цій книзі є тест на тип прихильності. І, пройшовши тест, ви дізнаєтеся свій тип прихильності і який саме партнер вам потрібен. Але навіть якщо ви опинилися в нездорових стосунках, то книга пропонує поради, які допоможуть вам і вашому партнеру стати наближеними до безпечного типу прихильності. Детальніше про типи прихильності я скоро розповім у своєму відео "Секрети стосунків, які існують типи прихильності". Тому підписуйтесь на мій канал, щоб його не пропустити. Якщо у вас ще немає стосунків, то вам дуже пощастило. Ви можете зараз прочитати цю книгу і знайти собі ідеального партнера на основі теорії прихильності. Ви навчитеся краще розуміти людей, їхню поведінку і вподобання в коханні. А найважливіше, ви зможете краще розібратися в собі і в своїх вимогах до партнера. І зрозумієте, що цього не треба соромитись.